В саду осіннім. Марія Познанська. От і сад в красі осінній, любі квіти ще цвітуть. Чорнобривці, айстри сині, повняки між ними тут. Під каштаном є каштани, і рябенькі, і руді. Гратися із ними стану, заберу до себе в дім. А чому це не співає соловейко восени? І зозуленьки немає, де поділися вони? Стали клени золотисті, глід в червоному намисті. І куди я не піду, бачу осінь у саду.